Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Під час руху автівки з таксі випала жінка старшого віку.
Вона просто падає на дорогу, збиває собі коліна, збиває лікоть,
Як відреагував на це водій?
зачиняє свої двері задні, сідає і просто їде.
Що може загрожувати кермувальнику?
Водій може понести адміністративну, цивільно-правову і навіть кримінальну відповідальність.
У якому стані жінка та що робити у подібних ситуаціях?
Завдяки водієву мій сьогоднішній ранок почався не з кави, а з виклику поліції.
Це відео у мережі TikTok опублікувала Богдана. Того дня дівчина мала відвести свою 75-річну бабусю Тамару Тарасівну до лікарні на обстеження. Адже жінка хворіє на рак печінки четвертої стадії. Дівчина викликала таксі через спеціалізований додаток. У ньому замовлення прийняв водій Сергій. Богдана каже, коли кермувальник довіз їх до лікарні, трапилося наступне.
Я відкриваю свої двері, виходжу, закриваю двері, обходжу машину позаду, щоб відчинити бабусі двері, допомогти їй вийти. Вона в цей час відчиняє двері і ставить одну ногу на дорогу. І він в цей час рушає. Вона просто падає на дорогу, збиває собі коліна, збиває лікоть.
Сергія зупинили крики перехожих. Внаслідок падіння Тамара Тарасівна отримала садна з ранами на руках і ногах. Наступна поведінка водія шокувала жінок.
Він вийшов з машини, сказав: "Ой, вибачте, я думав, що ви вже вийшли". Зачиняє свої двері задні, сідає і просто їде.
Дівчина подзвонила до поліції та розповіла про інцидент. Однак, як каже Богдана, ситуація правоохоронців не зацікавила.
Мені сказали, що, ну, ви розумієте, це не важкі тілесні ушкодження, ну, там, ну, збите, там, ну, йому нічого за це не буде. Ну, тобто немає в цьому ніякого сенсу.
Тому дівчина заяву до поліції не написала, натомість звернулася до служби підтримки додатку із замовлення таксі. Там повідомили, що кошти за поїздку повернули та провели службове розслідування.
Повідомляємо, що розслідування за даним інцидентом завершене. Запевняємо вас, що до водія нами було вжито всіх необхідних заходів згідно з внутрішніми інструкціями. Можете бути впевненими, що більше не зустрінете його, замовляючи поїздки на нашій платформі.
Зокрема, дівчині надіслали контакти страхової компанії. Однак, які саме заходи були вжиті проти водія, Богдані не повідомили. Щоб дізнатися про це, команда «Сніданку з 1+1» надіслали офіційний запит до компанії замовлення таксі. Однак відповіді ми ще не отримали.
Більше 25 років за кермом провів адвокат Лаврентій Царук. Експерт каже, у цій ситуації водій таксі порушив три правила дорожнього руху. Тож інцидент розглядатиметься законодавством як дорожня транспортна пригода.
Водій зобов'язаний негайно зупинитися, надати допомогу постраждалим і самостійно викликати поліцію в разі необхідності швидку. Замість цього водій залишив місце події, що є серйозним порушенням.
У висновку при розгляді справи водій таксі нестиме адміністративну, цивільно-правову або ж кримінальну відповідальність.
Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило легкі тілесні ушкодження, та інша стаття за залишення місця ДТП, і та інша може потягнути за собою покарання у вигляді позбавлення права керування автомобілем на строк до 2 років.
Богдані у цій ситуації адвокат радить все ж написати заяву до поліції. Це дасть їй право вимагати від водія відшкодування, адже той завдав моральної, можливо, і матеріальної шкоди. Лаврентій додає, про порушення водіїв завжди варто повідомляти до поліції.
Якщо не повідомляти поліцію про подібні випадки, то відповідно водії, які порушують правила, вони залишаються безкарними, і атмосфера безкарності, вона розповсюджується як вірус в суспільстві, і це тягне за собою ще більш серйозні правопорушення.
Юрист додає, учасники ДТП повинні залишатися на місці пригоди, зробити повідомлення до поліції, а перед тим зобов'язані надати допомогу постраждалим.